У Ларнаці ми зняли житло на 2 доби прямо у центрі міста, на набережній Фунікудес, якщо я правильно вимовляю це. Він називається LES PALMIERS SUNORAMA Beach Apartments. У цих апартаментів є ще готель. Взимку у Ларнаці не дуже багато варіантів, які можна зняти житло, готелі, можливо, квартир побільше, але ми хотіли жити саме у готелі. І ось це, що апартаменти, що готель знаходиться прямо на першій полосі до моря, ми вам покажемо. Але насправді тут вивозить всю і цю ціну, вивозить тільки цей вид. Я довго думала, що знімати готель чи апартаменти, і чомусь саме зупинилась на апартаментах, бо опиралися на відгуки. І мені здалося, що там більше писали про застарілість готелю, а не апартаментів. Ну, в цілому нормально, за 2 доби ми заплатили десь 180 євро. Але, на мою думку, це дорого. Ще це не сезон, січень, і тут гостей майже немає. Я навіть не знаю, яка тут ціна тоді влітку. Якщо ви полюбляєте прям ідеальну чистоту у готелях, то ці апартаменти точно не для вас. Давайте подивимось, ось це одразу ми заходимо у цю кімнату апартаменти, і в нас є туалет з душовою кабіною. Також в них немає зимового опалення, немає батарей, і вода гріється досить довго. Отут у нас знаходиться, де можна включити обігрів води. Заходимо сюди. По-перше, <laughs> вже бачимо, що <clears throat> така щілина у дверях, що прям дай Боже. І, ну, все не першої свіжості. Але добре, нам, в принципі, тут лише переночувати, тому ми ще терпимо. Подивіться, яка низька стеля, <laughs> це взагалі. Моєму чоловіку це навіть, мабуть, прям до гори. Так, що тут в нас було? Туалетний папір. Багато я бачила там ще рушники, два великих банних для рук, для ніг і для обличчя, але для обличчя не буду показувати, він такий страшний, я навіть не захотіла їм витиратися. Два мила тут таких було звичайних, <clears throat> і навіть шампунь та гель для душу, дві пляшечки. Ну, нормально. Так, тобто гарячу воду треба почекати. І все, більше тут нічого взагалі немає. Така маленька кімната, дуже незручно, що немає полиць, оце все не відкривається. Тобто є ось така поличка, куди можна скласти, і ось все.
Так, по ванній кімнаті тут все, ходімо далі. Ну, халатів і тапочок тут, звісно, що немає, так що привозьте з собою, якщо вам там треба, скоріш за все, тапочки. Так, зняли ми саме апартамент. Тут є плюс, для когось це буде плюс, що є у апартаментах кухня. Для нас це було не принципово. Ми зняли апартаменти саме через те, що я прочитала у відгуках, що це більш новий корпус такий. Тут є така плитка. Хочу сказати, що реально чистота тут дуже відстає. Воно таке все засмальцоване, не знаю, коли взагалі тут прибиралися. Можливо, тому що не сезон. Є в нас миючий засіб, губка, плита. Так, вода є, гаряча вода, ну, бачите, тобто таке щось, тут сміття викидується, всі горщики. Так, давайте тоді подивимося, що тут є з наповнення у цій кухні. Оце одразу кажу, що за оце мені торкатися дуже неприємно, роблю це заради вас. Ковшики різні, кастрюлька, дві сковорідки, одна побільше, друга поменше. Така шафа велика, щось мало стоїть. Так, дивимось далі. Так, є штопор, це для нас корисна річ. Столові прибори. А на скільки персон? А, ну, взагалі, хоча тут три виделки, тут багато ножиків. Коротше, по-різному, зрозуміло. Такі прибори. О, прикольно. Ну, для готування. Тірка, і щоб сок чавити. Ага, тут, щоб ставити отак гаряче. Добре. А, от ще туалетна бумага і сміття. Я бачила сміттєві баки прямо при вході у готель. Ще раз показую воду. Тут сушилка, губка і миючий засіб. Дивимось тепер тут. Господи! Це... Так, тут нічого немає. Буду отак відкривати. Дві склянки такі. Ще скляночки поменше. Ну, також, бачите. Боже, воно все таке грязне. Це треба все перемивати, якщо будемо користуватися. Такі стаканчики є. І дві склянки також різні. Ну, 180 євро за 2 доби. На цій стороні є мікрохвильова піч. Це добре. Тостер, чайник. Цим ми ще нічим не користувалися, тому що у нас включені сніданки. Ну, ми брали, тобто можна без цього і користуватися, звичайно, цією кухнею. Я думаю, це дуже зручно. Холодильник невеликий, ану. О, холодить нормально. Годинник встав, ну. Так, подивимося, що тут. Ага. Тут в нас тарілки. Такі піалочки. Ну, для першого вона маленька, звісно. Ну, якщо декілька таких з'їсти, то буде норм. Турочка маленька.
Нагріється воно там чи ні? Дощечка і така для промивання. Салат ніде зробити. Мікрохвильова піч, щось там підгоріло. Ну, показуємо вам все, як є, щоб ви бачили. Ну, звісно, ви можете отримати інший номер. Зараз розкажемо вам найцікавіше. Дуже важливо, що Кіпр – це колишня колонія Великобританії, тому тут досі залишилися розетки ось такого типу. Бачите? Вам треба купити перехідник. Тут також по магазинам його можна знайти, але я раджу вам зробити це раніше, буде і дешевше, і не будете оце витрачати на це час. Можна замовити перехідник саме для такого типу розеток. Ми замовили універсальний, він підходить до різних країн, тому що ми були вже і в Домінікані, де інші розетки, і тут інші. Це дуже корисна річ, тому також вам рекомендуємо таким запастися. Показую головний плюс цих апартаментів – це, звичайно, що вид з вікна на Середземне море з пальмами, це ця головна набережна, такий променад. І, звичайно, що за цей вид треба доплатити. Ми це робили під час бронювання. Також є номери чи апартаменти, у яких вікна виходять на подвір'я. Це в нас така гостинна, можна сказати. Тут є телевізор, ми його ще не включали, не знаємо, що він там <laughs> показує, чи показує, що для нас це не цікаво. Такий столик невеликий, два пуфіки і софа. І бачите, <laughs> тут є таке покривало, воно так простелене. Ми завжди, коли зупиняємося в готелях, просимо, пишемо коментар, щоб нам залишили дві ковдри, бо ми з чоловіком спимо завжди під різними. І ніколи не було з цим проблем. Тобто раніше ми приходили, коли на ресепшн, ми казали, можна нам, будь ласка, другу ковдру. Зараз ми вже розумніші, і ми під час бронювання прямо в коментарях пишемо це. І тут вчора ми приходимо у цей номер, нам його показують, і ми, звісно, кажемо, де наша друга ковдра. І він такий, о, я казав, що поклали, ну, давайте ось цією накривайтеся. Ну, мій чоловік такий каже, окей. Ну, як спалось? Нормально. Так, пройдемо далі. Ну і показую останній найголовніший куточок наших апартаментів. Це, звісно, ліжко. В принципі, нормальне, зручне, не дуже тверде, не дуже м'яке, середнє. Розетки знаходяться тільки з однієї сторони, що, звісно, не дуже зручно. Два свічника. Тут у нас шафа знаходиться, тут знаходиться сейф, праска, дошка для прасування, ще дві подушки є і вішалки для одягу. Все, поличок там ніяких немає. Тут є невеличкий такий столик, дзеркало і фен. Також важливо.
Але знову, пам'ятайте, дивіться, яка розетка, бачите? Ви не скористаєтесь просто так, треба перехідник. Так, виходимо далі на балкон. Тут є столик, два стільчики і такий вид прямо на бухту, на набережну цю і на Середземне море. Влітку тут стоять шезлонги, зонтики, прям повний, центральний пляж. Зараз тут так, але люди купаються. Ми вже бачили декілька людей, покажемо вам також, якщо будуть. Вийшло сонце і прям 20 градусів. І відчувається дуже-дуже тепло. Зараз будемо переодягатися, бо мені вже жарко. Загалом відпочинок у цих апартаментах нам сподобався. Так, звісно, були свої мінуси, але й були і плюси. У свою чергу хочу додати, що потім після Ларнаки ми переїхали у Аянапу і також там знімали готель, також жили 2 доби і заплатили за нього таку ж саму ціну, як і у Ларнаці. Але різниця була просто колосальна. За ту ж саму ціну ми отримали набагато більший рівень послуг та якості. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Нам буде дуже приємно вас там бачити і до нових зустрічей!